Перехрещені бартки та квітка Едельвейс. В Івано-Франківську презентували мозаїчне панно у вигляді шеврона 10-ї гірсько-штурмової бригади. Задум втілив митець Олег Дунаєвський. Каже, шеврон десятки – це органічно поєднані між собою символи.
Їхній символ – це едельвейс і дві бартки. Бартки – це наш такий, можна сказати, наша зброя, яка символізує силу от нашого регіону. А едельвейс – це квітка, що символізує любов і силу велику, яку не можна подолати, тобто витривалість в тому числі.
Робота виконана зі смальти. Це доволі часостійкий та витривалий матеріал, тож мозаїка створена на віки. Найскладнішим елементом для автора була саме квітка. Всього ж робота над панно зайняла близько тижня.
Виникла ідея створити їхній шеврон взагалі. Хотілося б подякувати Збройним силам, які нас захищають. І я з свого боку якось побачив можливість зробити це саме так. Свої от вміння застосувати для того, щоб увіковічнити їхню сміливість, хоробрість і відвагу.
Ідею запропонувала організація «Громадська ініціатива Галичини» в межах проєкту «Врятуймо скарби разом». Найближчим часом мозаїку виставлять на продаж, а виручені кошти спрямують на придбання авто 10-й гірсько-штурмовій бригаді. Проєкт буде довготривалим, кажуть організатори, та матиме велике значення у творенні сучасного українського мистецтва.
Сьогоднішня подія, вона є унікальна, оскільки ми запускаємо цей проект в Франківську. В нас є на меті створити ще шеврони інших підрозділів ЗСУ. Ми вже навіть дещо в роботі. І це буде такий унікальний проект, власне, франківський. І я думаю, що це буде не просто навіть волонтерська історія, а це ще й мистецька, дуже крута історія українська. Те, що нам зараз дуже потрібно для того, щоб творити нову українську реальність, ну і, власне, сучасне українське мистецтво.
Військові кажуть, допомога волонтерів дуже важлива. І хоча армія цілком забезпечена необхідним, але гостра потреба є саме в автівках, які на лінії фронту дуже часто стають розхідним матеріалом.
Ми теж будемо просити наших волонтерів, щоб вони нам допомогли придбати транспортний засіб, тому що зараз в тому напрямку, де ми знаходимося, активні дії і транспортні засоби, так, приходять багато моментів, в негідність, ламаються, обстрілюються, пошкоджуються. І потреба є постійна.
Попередня вартість шеврона – близько 20 тисяч гривень. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал 402.